Привіт! Сьогоднішня наша історія називається «Не переживай». У кішки Тіни народилися кошенята. Вони були такими милими та крихітними. Мілана часто заглядала в коробку, щоб помилуватися ними. Але одного разу кошенят в коробці не виявилося. Дівчинка почала переживати, що з ними щось трапилося. Вона вирішила попросити Бога допомогти їй знайти кошенят. І Бог відповів на молитви дівчинки. Вона почула писк, який доносився зі шафи. Коли Мілана заглянула туди, вона зраділа. На теплому светрі повзали кошенята. Виявилося, що кішка Тіна перенесла їх туди, щоб їм було тепліше. Якщо в тебе щось станеться, не хвилюйся, помолися Богу, і Він почує тебе. Сьогоднішній біблійний вірш записаний в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Ні про що не турбуйтеся, а всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Сьогоднішня молитва «Не буду я переживати, а біди Богові віддавати».